В Україні будь-який лікар може створити вам е-направлення, незалежно від спеціальності, місця роботи чи форми власності медзакладу. Це може бути державна, комунальна чи навіть приватна клініка. Таке направлення не потребує наявності декларації із сімейним лікарем. Після медичного огляду лікар створює електронне направлення в системі електронної системи охорони здоров'я, і ви отримуєте повідомлення на телефон із шістнадцятизначним кодом. Показуєте цей код у клініці і все, друкувати нічого не потрібно. Але є нюанс. Якщо клініка не має договору з ен ес зе у, послуга буде платною. Якщо ж має – безкоштовною, її оплатить держава. Перевірити, чи є у закладу договір з ен ес зе у, можна за номером гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім. Термін дії е-направлення – один рік. Є визначений перелік лікарів, до яких можна звернутися за медпослугою без е-направлення. Зокрема, це гінеколог, психіатр, стоматолог, нарколог та фтизіатр. Також е-направлення не потрібне, якщо ви звертаєтесь до лікарні в ургентному стані самостійно.